Тоні Крос виконує подачу. Бейл підсікає. І гол! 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 Серхіо Рамоса! Серхіо Рамос відкриває рахунок у цьому поєдинку. І знову з'являється привід говорити про фінал дворічної давнини у Реалу. Гаві. Хуан Фран. Простріл і гол! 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 Яніка Ферейра Караско! Один один! До родичів побігли футболісти Атлетіко. Один один! Show must go on у Мілані. Фінал не завершується. Марсело. Все. Буде серія пенальті. У нашому фіналі буде серія пенальті. Враховуючи те, що йому є за що реабілітовуватися. Тож, увага на поле. Лукас Васкес пробиває! І один нуль в серії пенальті. Отак він пішов показувати емблему клубу. Адже, як ви бачите, давайте подивимося. Б'є Грізман, цього разу забиває. Серія пенальті проходить у тих воротах, за якими уболівальники. Ян Облак. І Марсело пробиває! Реалізовує одинадцятиметровий Марсело. Удар! І це гол! М'яч влітає у дев'ятку. Ось так от спостерігає Кейлор Навас за пробиттям. Молиться він. Бейл пробиває! Я би сказав, що Облак поки що взагалі ніяк не реагує на удари. Проти нього Кейлор Навас. Увага на поле. Довга підготовка. Сауль реалізовує пенальті. Б'є низом у протилежний кут від того, куди стрибає Кейлор Навас. Серхіо Рамос. Згадуємо його пенальті у ворота Баварії. Пробиває Рамос. Знов гол. Знову точніше. Реакція воротаря непереконлива. Він пробиває. Кейлор Навас разом зі стійкою рятують ворота. Все залежатиме від пенальті, який, мабуть, битиме Кріштіану Роналду. П'ятий пенальті. П'ятий пенальті може стати останнім у цій серії.
Влучає. А тепер Сі. Кріштіану Роналду пробиває. І Реал виграє Ундесіму. Реал здобуває перемогу у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років. Другий фінал, мадридський фінал. Дієго Сімеоне і його Атлетіко програє. п'ять чотири у серії пенальті.